Было все разрушено, все туда ушло. Дочка упала вниз на этаж, ее полицейские вытаскивали. Ну вот это здание, коробку вынесли, балкон сделали, окна поменяли, стояки поменяли, это новые установили. Электричества вообще нету, полов нету, штукатурки нет. И сантехнику надо тоже, вот, и перегородку надо, пеноблок выложить стену. Вот. Так что щели надо забить.
Він подзвонив і сказав, що у нього кров тече, прилетіла ракета в дім, його ранило. Зайшли додому, а там м'ясорубка, чи як воно назвати, я не знаю, торнадо. Живемо, а що робити? Їхати кудись, у всіх свої, як кажуть, проблеми, не всі можуть і виїхати із Харкова. Ну як можна відчувати себе в безпеці, як вони літають отут от скрізь туди-сюди?
Я тільки зайшла до будинку з тваринками, гуляла з ними, і стався вибух перший. Він прилетів саме ось у цей під'їзд між п'ятим і шостим. Ось середні рами було вибито, але скло залишилося. 4 дні ми були без світла, води, газу, без нічого. Шум, гам, ну, як під час ремонту, тому що, ну, по-перше, у нас дах підняло і опустило, тому дах переробляли, п'яті поверхи позатікали, бо пішли дощі, але тепер утеплили дах. І Данія зробила це, мабуть, перший будинок в Харкові білий шифер.
За даними сайту Держзакупівель «Прозоро», на ремонт будинку після удару з міського бюджету спрямували близько 20 мільйонів гривень. На питання про обсяг проведених робіт письмово відповіла речниця міськдепартаменту з благоустрою, відбудови та реконструкції Ольга Куріленко. За її даними, будівельники вже відновили опорні та огороджувальні конструкції, замінили вибиті вікна, утеплили і пофарбували фасад. Зараз триває завершальний етап відбудови, внутрішні роботи. І мешканці вже можуть скористатися державною програмою «Є відновлення» для проведення ремонту у квартирах. У документації на сайті «Прозоро» написано, що завершити відновлення будинку планують до кінця 2026 року.